Віталій Ковальов під час літніх канікул приходить до освітнього цифрового центру в своєму селі. З вересня хлопець і піде до 7 класу.
Ми маємо можливість займатися фізкультурою. У нас дуже класний спортзал, у нас є тренажери, у нас є мати, у нас є пінг-понг, у нас багато чого є. Ми тут граємо після школи в настільні ігри, розвиваємося.
15-річна сестра Віталія Катерина також відвідує заняття у цифровому освітньому центрі.
Тут набагато легше вчитись, чим за ноутбуком, тому що за ноутбуком, коли ти сидиш, в тебе очі устають і голова болить від ноутбука, а тут ти прийшов і напряму спілкуєшся з учителем.
Цифровий центр відкрили у 2024 році, говорить вчителька української мови та літератури Валентина Дорецька. Працюють з дітьми за різними напрямками.
Можна працювати як позакласна робота будь-яка, тому що тут можна зібратися дітям за інтересами в цьому просторі. Далі, саме в цьому освітньому просторі ми працюємо над тим, щоб долати освітні втрати. Тому що ми прекрасно розуміємо, спочатку ковід, потім війна, діти втрачають певний рівень знань. Саме тут ми проводимо так звані кетчапи. Це нас доганяє. І є спеціально розроблені програми. Це не уроки, це трошечки інший формат, де дитина не боїться, по-перше, немає оцінок. А значить, я не боюся, що я там щось сказав не так, не довчив чи призабув.
Обладнання у центрі допомагає дітям краще сприймати інформацію, говорить вчителька молодших класів, педагогиня-організаторка Тетяна Лучкова.
В кінці року ми проводили вихідну діагностувальну роботу, давали діткам завдання, і вона якраз показала, що від 20, 30, 60%, дивлячись по дітям, так, які діти, то знання набагато покращилися.
Цей цифровий освітній центр став одним із перших в області. Його відкриття стало можливим завдяки пропозиції Асоціації цифрової і інноваційної освіти України та за підтримки Світової організації ЮНІСЕФ, говорить директор ліцею Олег Білецький.
Ми взагалі знаходились в окупації майже 9 місяців, і з них діти півроку не навчалися. Тому, відповідно, виникли такі відставання в знаннях. І була необхідність саме от надолуження цих освітніх втрат. Цей центр, він призначений не тільки для навчання. Тут є зона відпочинку, тут є Wi-Fi, тут є різноманітні ігри. Тут так само проводились різноманітні заходи з психоемоційної підтримки дітей, розважальні заходи, ну і так далі. В межах проєкту по облаштуванню центру надані, зокрема, були така музична колонка. Використовують діти просто для прослуховування музики.
І для проведення різноманітних заходів. Тут у нас комплект ноутбуків в зарядній шафі, які можна одночасно всі заряджати. Цифровий принтер лазерний. Це у нас зарядна станція. В разі, якщо зникає світло, можна підключити освітлення, поки запуститься генератор.
Заняття у цифровому освітньому центрі відбуваються протягом року, розповів Олег Білецький. Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсонщина.